На 78-му році життя відійшла у вічність просвітянка Марія Пелех. Вона народилася 7 січня 1947 році у багатодітній родині в селі Подвірне Новоселицького району. За своє життя займала різні посади. Спершу була дикторкою на обласному радіо, згодом педагогиною у 24-й і 22-й школах. А після цього продовжила свою діяльність в управлінні освіти Чернівецької міської ради, методисткою української мови. Після пенсії була обрана відповідальною секретаркою обласного товариства «Просвіта». У пані Марії залишилося двоє синів. Старший з них Сергій служить у Збройних силах України, тримає кордон у Херсоні. Молодший Вадим – журналіст та директор телерадіокомпанії ТВА. До слова, Марія Пелех була дружиною заслуженого журналіста України Володимира Пелеха. Колектив телерадіокомпанії ТВА висловлює щирі співчуття родині та близьким.